Сьогодні готувала вергуни або хмиз, кажуть в народі. Я робила на пів порції. Взяла одну склянку кімнатної температури кефіру, один сирий жовток, 1 столову ложку цукру, 1 чайну солі, 1 столову ложку олії і 40 грамів сметани будь-якої жирності. І тоді частинами додавала муку, а до неї пів чайної ложки харчової соди. І вимішую тісто. Воно має бути не тверде, м'яке, навіть липнути до рук в якійсь мірі. Тепер беру муку, посипаю дошку. Так добре посипаю і викладаю на цю муку рідке тісто. Це для того, щоб далі місити руками, щоб відчути, яке це тісто є, чи воно вже готове, чи ні. Ось нарешті моє тісто готове, таке злегка липкувате.
Беру миску, змащую олією і кладу тісто для відпочинку на хвилин 20. Пізніше викладаю його знову на злегка посипану дошку, чуть-чуть підмішу. Ось таке воно м'якесеньке. І беру частину і працюю з нею. Розтачую десь так завтовшки 3-4 мм. І тоді нарізаю смужками завширшки так 4-5 см. Кожну смужку розрізаю на ромбики. Тоді кожен ромбик отак посередині розрізаю і один край ромбика пропихаю в цей розріз, і виходять вергуни, які готові для випікання. Так, і викладаю їх в розігріту олію. Коли вони так смажаться, появляються пухирці. Це добре, значить, будуть у нас м'які й повітряні вергуни. Ось такі вийшли готові наші вергуни, м'якенькі, за рахунок того, що тільки жовток білками не давали, бо він дуже стягує тісто.
Потім я посипала цукровою пудрою і готові вже мої вергуни до споживання. Отож, готуйте, радуйте своїх рідних. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.